Ось ведеться будівництво фан-зони. Вже металеві конструкції поставили. Залишилося тільки обшити, покласти підлогу і запускати фанатів. Багато молоді залучили до створення фан-зони. Ось бачу, що на помості близько 10 молодих чоловік створюють частину помосту. Вони поспішають, бо залишилося зовсім трохи. Там я побачив, що працюють іноземні фахівці по створенню фан-зони. Забори по периметру вулиці Хрещатик, вони стоять. Ось я бачу, що забор йшов, йшов. Тут поставили теж бетонні плити, щоб поставити на них забор. Але забор вже тут пересунули, ну так, порядка 10 метрів в сторону звичайної прохожої частини. Тут є ларьок, який не обігнули. І він опинився за ґратами. Ось бачимо, що морозиво тільки так можна передати, бо тут стоїть решітка. Доброго дня. А можна запитати, а чому саме ви опинилися по ту сторону забору?
Потому что я пришел купить кофе. Доброе утро.
<laughs>
Сделайте, пожалуйста, я. Потому что так постановила наша міська рада, розумієш?
А чому деякі є забор перед ларьками, а деякі...
Без комментариев, значит, дали больше денег.
А, тобто це потрібно було трошечки заплатити, щоб забор стояв перед ларьком?
Ну, конечно, щоб перед ларьком, щоб фани в ларьок не лізли.
І сьогодні з самого ранку вас поставили перед вами цю...
Там поставили ззаді, а потім поставили.
А чому не сказали? Просто поставили і все. Просто поставили, ось кажуть. І тут будуть стояти, тут.
А тут турнікет сказали, далі буде.
А на підставі чого поставили? На підставі чого поставили?
Знають, це робочі, ми їм сказали, як.
Ну не запитували?
Грошей не дали.
Тут фан-зону видно, ну до цього місця. Це робочі вони.
Ось ми бачимо Приклад, де забор, який стоїть, паркан, його біля цього ларька трошки так обминули, а ось цей обділили увагою. І саме працівники, які тут працюють, вони повинні почувати себе не дуже зручно, тому що їм потрібно через решітку передавати свої продукт, а саме тут морозиво. Скажіть, будь ласка, а чому саме перед вами поставили цю решітку?
Мабуть, захотіли заховати саме найдобріше морозиво в місті Київ.
Ближче. А з самого ранку поставили і не сказали чому, так?
Ну вони не з самого ранку поставили, а буквально 2 години тому назад. І ніхто не сказав чому, сказали таке розпорядження Київради.
Просто, а вас
Ніхто не сказав, як ми будемо сюди заходити, ніхто не пояснив, як ми будемо звідси виходити.
Просто поставили и
Просто поставили перед нами решітку і все.
<laughs> поставили все. І ніяких питань, ви нічого ви...
Ну, ми запитали цих працівників, котрі тут працювали.
Вони сказали, ми не знаємо, так?
От, вони сказали, таке розпорядження з Київради.
З Київради розпорядження. І ви вже своєму начальнику, ви вже сказали про цю ситуацію?
Ну, звичайно, ми поставили все до відома.
А може потрібно було комусь підійти поговорити окремо, щоб цей паркан опинився за вашим ларьком?
Хто його знає?
Ну, мы начальству сказали, а начальство уже там будет что-то решать.
Одному кіоскові можна бути відкритому, другому ні.
Да, я бачу.
Это все конкуренция.
Ось так в нас зараз працюють. Фінальна частина підготовки до Євро-2012 вирішили таким чином, що якщо ти менш конкурентноспроможний, то тебе просто за паркан, щоб було незручно працювати. Цікаво. Цікаво, гарно вам дня. Будемо сподіватися, що все вирішиться і все буде гарно.
Дякуємо вам.
Чому саме поставили паркан перед деякими ларьками, це я би хотів вияснити, бо кажуть, що це розпорядження від Київської міської ради. Хто таке дав розпорядження, за яких причин, чи є акти про це, що деякі можна огороджувати, деякі не можна. До Євро лишилося лише 9 днів. Київська міська державна адміністрація огороджає ларьки.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як можна потрапити до секретаріату?
По поводу.
Ну, по поводу питань з підготовки, до фінальної частини підготовки.
А ви з якоїсь преси, так?
Да, ось і в мене є посвідчення преси.
Ну, є у нас така прес-служба КМДА.
А можна у вас номери взяти чи...
Да, зараз я вам. Так, прес-служба 279 24 11.
Мені порадили зателефонувати. Мені порадили зателефонувати до секретаріату КМДА. Саме що я зараз хочу зробити.
Можете в електронному вигляді це скинути лист цей. Чуєте?
Да, чую. Тобто, щоб мені дізнатися про те, хто дав таке розпорядження, мені потрібно до вас, вам написати листа, щоб ви його розглянули, а потім будуть якісь дії.
Ну, його розглядають дуже швидко. Протягом 15 хвилин він направляється у структурний підрозділ, і ви, якщо в листі зазначаєте терміни, до якого вам надати треба цю відповідь, це відбувається, звичайно, швидше.
Ага. Тобто, ну сьогодні я вже не встигну, да?
Пишете лист, він не залежить, він не через канцелярію йде, ми його зразу направляємо з нашим супроводжуючим листом на структурний підрозділ, відповідальний у цьому напрямку.
Бо вже без 15. Ага.
А на раді розглядали це питання?
А на раді розглядали питання про те, що будуть огороджувати?
Що?
Ну, просто спочатку ближче до Майдану Незалежності там все нормально, ближче до проїжджої частини, а вже до Хрещатика тут така ситуація, що деякі з...
Я з задоволенням би вам щось підказала, але, на жаль, я не компетентна у саме цьому питанні, займаюся соціально-гуманітарною сферою.
На офіційному сайті можна подивитися?
От, а для того, щоб вам надати вичерпну інформацію з цього приводу, я все-таки вам раджу написати нам запит.
Ага, скажіть, а на офіційному сайті можна буде подивитися, чи є така інформація?
Не можу підказати, можливо, і є, але вона може бути в якомусь іншому ракурсі. Тобто, якщо ви напишете нам запит і його там протягом завтрашнього дня отримаєте відповідь на саме ваше питання під тим кутом, яке вам потрібно, чи вам сьогодні терміново треба? Редакції коментарі. Хвилиночку, почекайте. Алло.
Да?
Ну, все ж таки вам доведеться направити запит, тому що питаннями мафів займаються декілька управлінь, і для того, щоб зараз огульно вам вказувати, що там так, а там так, щоб ви мали точну інформацію, нею керувалися, то, будь ласка, надсилайте запит і завтра.
Ага. Ага. А скажіть, а до чинного законодавства Київська міська рада повинна оприлюднити ці рішення І де саме вони їх оприлюднили? На жаль, в мене закінчилися гроші, я не встиг отримати всі відповіді. Радили зробити запит, щоб отримати якусь відповідь, чому саме так, бо вони некомпетентні в цих питаннях. Ну, будемо надсилати листа тоді.